Нас, православної Української православної канонічної церкви, кличуть у тупік, у некий блуд, а кінець його тьма і пекло. Нам Христос обіцяє вічне життя. І от тепер від наших людей залежить, що виберете – жизнь, життя или вічну смерть. Так і многократно Ісус напоминає: виберіть путь жизни. І тут добавляє: я, Христос ваш, есть істина, путь і життя вічноє. Вот почему послідували за Христом, і нас невозможно одбити, вирвати з церкви, бо ми знаємо, що Христос праведник, і Він рождений для спасіння міра, а ми, віруючи в Нього, тепер рождені від Нього, щоб готуватися до наслідства у Царстві Божім. Возлюблені, ми тепер діти, каже Іоанн, діти Божі, но ще не відкрилося, чим ми обладаємо в Небесному Царстві. Бо лем тоді відкриється все наше, коли лицем к лицю після смерті зустрінемося з Богом. Ну а тут поки слідкуйте за собою, самі йдіть на сповідь, причащайтеся, духовно возростайте, бо тільки ті, хто вирос духовно, спасуться. Всі остальні люди, котрі в всьому світі хитреці, обманщики, лжеці, імітуючи релігію, будуть дуже посрамлені, бо нічого не доб'ються, навіть якщо вони на початку мали добру стартову позицію, але без Бога нічого не достигнуть. Так і в Євангелії нині Господь указує, як його зустрічали у Єрусалимі, коли було вход Господній в Єрусалим. Перед тим Ісус послав своїх учеників у то селення коло Єрусалима і сказав їм так: увидите маленького ослика і одв'яжете, і приведете мені його. А якщо люди будуть казати, що робите, а ви скажіть, так требує Господь. Коли люди вчули, що так требує Господь Бог, зразу свою жертву предложили. Ну чому Господь вибирає молоденького осла для себе? Ну міг він купити великого коня, білого, охрану зробити з воїнами, з списами. І вдруг Ісус вибирає ослика, причому такого, на котрого ще ніколи ніхто не сідав. А почому? Бо є пророчество про нього, що прийде Месія, котрий восяде на молоденького осла. А для чого? І от сьогодні входить Господь в Єрусалим.
І на осликові. А вже люди чули, що у суботу він воскресив із мертвих четверодневного умершого Лазаря, тобто практично глину повернув до життя, то всі пішли назустріч йому і кричали: «Осанна сину Давидову». Многі постилали одежі, другі ламали віточки, откуда у нас традиція на цвітну неділю ламати вітки верби, і, предшествовавши, всі восклицали: «Осанна, благословен грядущий во ім'я Господнє, благословенно ім'я Господа Царства Отця нашого Давида». І Господь вийшов у храм, подивився, що там робить, як там твориться, і пізніше вернувся в Вифанію з 12 апостолами. Полюбивши Господа Ісуса в Його канонічній церкві, уже інші образи ніколи не полюбим, бо ми розуміємо, іначе, подсказавши или поддавшись їм всьогосвітнім приманкам, можемо втратити вічне життя. Господи, Ти вийшов у Єрусалим як Месія, котрий прийшов грішних спасти, котрий прийшов людей привести до покаяння, не судити, не бити, не палити, а привести к покаянню. Приходить Антихрист, котрий буде особливий обманщик, котрий візьме в руки всі средства інформації, котрому на повал будуть сектанти кланятися і всякі невіруючі, бо видять у ньому того лжемесію, а іменно невіруючі будуть в числі кланяючися тому лжемесії. Господи, прийми нас у вічне царство. Ми так хочемо, ми так віруємо. Ми зато по апостолу Павлу і терпимо, що нас б'ють, оскорбляють, унижають, об'являють шпіонами. Але ми розуміємо, що всі ті епітети лише доказують правильність нашого вибора. Спішимо до Христової церкви, через котру, як ліфтом, піднімаємося духовно на небо, а в вічності з святими, по милості Твоїй, Господи, наслідуємо Царство Божоє. Амінь.